Поліція розслідує справу про мітинг біля Т Ц К у Ковелі. Деталі. Тих, хто бився і навіть стріляв на луцькій заправці, нині допитують. Книжки і дрони камікадзе у Володимирі готуються до благодійного ярмарку. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск зі стрілянини у Луцьку. Поліція встановила, хто бився на луцькій заправці. Відео такого конфлікту в обласному центрі на Ковельській, що стався напередодні увечері, поширили у соцмережах. Дві компанії молодиків влаштували бійку. Один з них вистрілив у повітря з травматичного пістолета. Ніхто внаслідок цього не постраждав. Слідчі оперативники опитують усіх шістьох учасників бійки. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. У Ковелі цими вихідними були заворушення. Натовп організував мітинг біля Т Ц К. Сталося це в суботу, третього серпня. Знаємо, що у той день на Шацькому блокпосту працівники Т Ц К та С П зупинили трьох чоловіків призовного віку, аби ж перевірити їхні документи. Оскільки військово-облікових не було, всіх трьох запросили до Ковельського Р Т Ц К та С П на оновлення даних. За деякий час біля військкомату зібралися кілька десятків обурених і, зі слів очевидців, нетверезих людей. На місці була поліція. Нині правоохоронці встановлюють усіх учасників інциденту, опитують очевидців та з'ясовують усі деталі події. Ба більше, вже відкрили кримінальні провадження. Одне за заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, друге за публічні заклики до погромів, підпалів, знищення майна, захоплення будівель чи споруд. Жалобна новина з передової. Загинув Олексій Додік з Сільця Велицької громади. Про обставини і місце загибелі захисника у громаді не повідомляють. Пізніше мають сповістити і про деталі щодо прибуття тіла полеглого воїна та чин похорону. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. У Горохові ж з військовими почестями поховали захисника України Дмитра Міцевського. Зустрічали кортеж на щиті біля символічного хреста борцям за волю та незалежність України. Люди ставали на коліна, а біля портрета полеглого поставили два короваї. Дмитру Мацієвському наприкінці серпня мало би виповнитися тридцять дев'ять років. Він воював навідником у десантно-штурмовому відділенні. Загинув тридцятого липня при виконанні службових обов'язків у Сумській області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника. Вічна пам'ять героєві.
Ремонт на Ягодині. Волинська митниця попередила передусім міжнародних перевізників про довший, ніж зазвичай, переїзд кордону. Це пов'язано з ремонтом вагового комплексу та дороги у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин на ділянці в'їзд у Республіку Польща. Тож митники попереджають про можливе сповільнення пропуску вантажівок на виїзд з України та радять при можливості обрати інші пункти пропуску. Коли впораються, поки не знають. Жорстоко побив палицею, обікрав і забрався геть. У п'ятницю на Теремнівській у Луцьку сорокадворічний чоловік палицею відгамселив сорокаоднорічного лучанина. Потім відібрав його особисті речі та втік. За кілька годин потерпілий помер у лікарні. Кривдника затримали. Вчора йому оголосили про підозру. Наступний крок покарання – запобіжний захід. За інформацією поліції, його триматимуть під вартою. Загибель на воді. Відпочивальник загинув на озері Пісочне в Буцині Ковельського району. Рятувальникам повідомили, що чоловік пішов купатися та не повернувся. Його дістали інші відпочивальники. Згодом з'ясували, що трагедія сталася з мешканцем Рожища. Йому було п'ятдесят чотири роки. Що саме з ним трапилося, з'ясовують правоохоронці. Рятувальники ж наполегливо радять не купатися наодинці, не заходити в воду у незнайомому місці та не пірнати з берега. Загинула в машині. Поліція з'ясовує обставини смерті сорокавосьмирічної володимирчанки. Її тіло виявили в машині на вулиці Устилузькій. Причому автівка була заведена і з зачиненими вікнами. Попередньо жінка отруїлась випарами чадного газу. Слідів насильницької смерті поліцейські не побачили. Поки розслідують, що ж насправді сталося. Чотири дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими сталися минулої доби на Волині. У селі Сирники двадцятип'ятирічний водій автомобіля ВАЗ на рівнозначному перехресті наїхав на п'ятдесятип'ятирічну велосипедистку. Жінка отримала травми, її забрали в лікарню. І машину, і двоколісний поліцейські забрали. Повідомили, що водій за кермом був тверезий. А на Володимирщині в дорожньо-транспортній пригоді постраждала пасажирка машини. Автопригода сталася між селами Козлів та Кремиш. сорокарічний водій «Форд» не розминувся з автомобілем «Опель». За кермом останнього був сорокап'ятирічний волинянин. Унаслідок аварії постраждала його тридцятитрирічна пасажирка. У лікарню жінку не забирали. За інформацією поліції, винен в аварії кермувальник «Форда». Він не вибрав безпечної швидкості. А от у Рожищі трапилась п'яна Д Т П. Нетверезий двадцятивосьмирічний водій «Шкоди» врізався в «Рено». За кермом цієї машини був шістдесятичотирирічний житель Луцького району. Чоловік забився, його забрали у лікарню.
Ще одна автопригода сталася у Заболоті. Там п'ятнадцятирічний за кермом мотоцикла «Ліфан» виїхав на зустрічну смугу руху та в'їхав у «Фольксваген». За кермом машини була тридцятисемирічна жителька сусіднього села. Підлітка з травмами забрали до місцевої лікарні. В обставинах аварії розбираються поліцейські. Влетів у припаркований «Мерседес». Патрульні показали, як в обласному центрі лихач на «Субару» пом'яв чужу автівку. Їх викликали на вулицю Глушець близько двадцять другої години. Розпитуючи у водія, як він в'їхав у припарковану машину, інспектори помітили, що він п'яний. Огляд на місці показав майже два проміле. Це у десять разів вище від норми. За книжки «Дрони камікадзе». У Володимирі готуються до благодійного ярмарку, який назвали «Книга за життя». Проведуть його просто неба на валах городища. Мета заходу – вторгувати на Б П Л А. Зараз організатори ярмарку, повідомляє видання «Володимир Лайф», збирають книжки, які будуть продавати. Кажуть, якщо ви живете у Володимирі або ж неподалік і маєте хороші україномовні книжки, які не шкода віддати на добру справу, приносьте їх у місцевий історико-культурний заповідник, книгарню «Є» в цьому місті або ж у газету «Слово правди». Усі книги будуть виставлені на продаж на ярмарку наприкінці місяця, щоб допомогти хлопцям на передовій. І насамкінець про погоду. Про небезпечні метеорологічні явища попереджають волинян рятувальники. Сьогодні по області, зокрема і в Луцьку, очікуються грози. За інформацією синоптиків, вдень буде до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. А розбавлю цю інформацію народним прогнозом. Якщо серпневі ранки із росою, погода буде хорошою. Якщо вранці туман, буде багато грибів. Якщо ж туман ввечері, наступний день буде безхмарним і теплим. І додам прогноз від себе. Якщо всі працюватимемо задля спільної перемоги, то вона неодмінно прийде швидше. Тому не втомлюйтесь щодня дякувати та допомагати Зе Ес У. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю традиційно раджу дізнаватись на дванадцятому. Оперативно, компетентно, цікаво. Якщо в силу обставин ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків або маєте велике бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіванням, що у наступних випусках хороших новин більшатиме. Наразі дякую за увагу. Побачимось.